Тарас Шевченко. Кавказ. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли воно прокинеться, коли отпочити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, отам то милостові ми ненагодовану і голу застукали сердечну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах у вдов їх, а дівочих пролитих тайни серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете. Бог вам помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а в нас на те письменні ми читаєм Божі глаголи. І от глибокої тюрми, і до високого престола усі ми в золоті і голі.
До нас в науку, ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом би нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то. Ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі. А зате, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться, в нас дери, дери та дай, і просто в рай. Хоч і рідню всю забери у нас, чого то ми не вмієм. І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди, ми по закону. По закону апостола ви любите брата, суєсловим, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, щоб не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сини Божий? За нас, добрих, чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, і ікони, і ставники, і мірри дим, і перед образом твоїм неутомленіє поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, як і плести, кнути узловаті. Всього навчим, тільки дайте свої сині гори остатнії, бо вже взяли і поле, і море.
І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий. Не за Україну, не за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось зопить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутній, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять, нехай тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.